Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варта уваги». До Дня захисників і захисниць України у Самбірській районній державній адміністрації організували пам'ятний захід. Розпочався він з вшанування пам'яті героїв хвилиною мовчання та виконанням державного гімну України. Музичні номери героям та «Ой у лузі червона калина» подарувала військовий оркестр сімсот третьої бригади підтримки. Вітальним словом до присутніх звернувся начальник Самбірської районної військової адміністрації Іван Ільчишин.
Хочу вас привітати святом захисника України. В першу чергу хочу подякувати всім полеглим, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Шана їм і подяка. Хочу привітати всіх, хто зараз зброєю в руках захищає нашу незалежність. Збройним силам і всім, скажімо так, хто також трудиться в тилу на благо нашої батьківщини. Сьогодні свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка, власне, являється покровителькою українського козацтва і вояків УПА, свято яких також ми сьогодні відзначаємо. Сьогодні, як ніколи, ми відслідковуємо зв'язок поколінь, зв'язок віри, зв'язок боротьби за волю і незалежність України і зв'язок, власне, української ідентичності. З часів Київської Руси, часів гетьманської доби, січового козацтва, вояків ОУН УПА, новітніх героїв, героїв Небесної Сотні, героїв російсько-української війни. Хочу подякувати всім захисникам і захисницям України.
Після привітання разом із керівником апарату Оксаною Галюлько нагородили привітаннями військовослужбовців військової частини А тридцять вісім сімнадцять за особистий внесок, зміцнення обороноздатності країни, патріотизм, мужність та відвагу, вірність присязі українському народові, високу професійну майстерність та з нагоди Дня захисників і захисниць України, після чого військовослужбовець Збройних сил України Михайло Дякун виконав пісню «Два кольори».
Як я малий збирався навесні піти у селі.
Незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то є кров, а чорне то земля.
А фінальним акордом стала пісня «Україна» у виконанні військовослужбовця Збройних сил України Михайла Марковича.
Дороги іншої не треба, поки зорі чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш варто доти в світі жити, поки цвітеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі доріг, рідне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!